Всім доброго дня! Сьогодні у нас лабораторна робота номер два. Нагадую, ми працюємо в робочих зошитах. Будь ласка, запишіть сьогоднішнє число. Пишемо клас, прізвище, ім'я та дату. Далі пишемо лабораторна робота номер два. Далі записуємо тема визначення питомих теплоємностей речовин. Мета. Пишемо визначити питому теплоємність деяких речовин у твердому стані. Обладнання, мірний циліндр, калориметр, термометр, ваги, металеві кубики, вода. Далі дуже уважно читаємо теоретичні відомості. Для визначення питомої теплоємності речовини в твердому стані можна скористатися таким методом. Тіло нагрівають, а потім опускають у калориметр із холодною водою. Відбувається теплообмін, у якому беруть участь, участь чотири тіла. Тверде тіло віддає енергію, одержують енергію вода, калориметр, термометр. Оскільки термометр і калориметр порівняно з водою одержують незначну кількість теплоти, можемо вважати, що кількість теплоти, відданої твердим тілом, дорівнює кількості теплоти, одержаної холодною водою. Тобто Q тіла дорівнює Q води. Згадуємо, да, рівняння теплового балансу. Ну і відповідно можемо вивести з вами формулу, як знайти питому теплоємність тіла даного. В чисельнику у нас ми множимо питому теплоємність води на масу води, в дужках Т мінус Т води. Т – це та температура, яка у нас стала вже після теплової рівноваги, коли ми поклали тіло, коли перестала змінюватись температура. Ну і відповідно Т води – це температура на початку води досліду. Далі маса тіла, ну, зрозуміло, маса тіла і в дужках у нас це в знаменнику у нас Т тіла мінус Т. Де Т тіла – це температура тіла на початку експерименту, а Т – це після того, як вже наступила теплова рівновага. Далі пишемо хід роботи. Підготовка до експерименту. Читаємо, що треба згадати, зробити перед тим, як розпочати вимірювання. А. Уважно прочитайте теоретичні відомості, подані вище, те, що ми тільки що зробили. Б. Згадайте, що характеризує питома теплоємність речовини, одиниці питомої теплоємності речовини.
В. Згадайте, чому дорівнює питома теплоємність води. Ви пам'ятаєте, так, я сподіваюся, казав, що треба вивчити. Далі, експеримент. Результати експерименту ми одразу будемо заносити до таблиці. Перше, треба визначити масу тіла та початкову температуру тіла. У вас нижче будуть малюнки, ви на цих малюнках, відповідно, знайдете, скільки там, які, ну, які дані у вас даються, яка там температура чи маса тіла. І так, визначте масу тіла та початкову температуру тіла, металевого тіла, що знаходиться у склянці, рисунок номер один. Результати запишіть у таблицю. Бачимо рисунок номер один. От у нас склянка, тіло, є маса тіла, температура. Друге. Визначте масу води та початкову температуру води, що знаходиться в калориметрі. Рисунок номер один. Результати запишіть у таблицю. Дивимося калориметр, бачимо масу води і температуру води. Далі. Ну і результати запишіть у таблицю одразу. Третє. Визначте кінцеву температуру води і металевого тіла. Т. Рисунок номер один. Тіло опускають в калориметр з водою та переміщують, допоки не встановиться теплова рівновага. Поки у нас там не буде змінюватись температура. Результати теж одразу треба записати в таблицю. Повторити дії, описані в пунктах з першого по третій, для інших металевих тіл. Рисунок два і три. Результати запишіть у таблицю відповідно. У нас, ще раз повторю, є рисунок номер один, одне тіло, рисунок номер два, друге тіло, рисунок номер три, третє тіло. І табличку, яку ви повинні перекреслити собі і одразу заповнювати. Ну, дивіться, маса тіла, М тіло, дивимося, скільки так, на перший малюночок підемо. Дивимося, маса тіла у нас п'ятдесят грам. Не забувайте, що тут в кілограмах, будьте уважні, будь ласка. Треба перевести в кілограми в систему Сі. Далі, температура, бачите, двісті градусів, тобто, відповідно, початкова температура тіла двісті градусів сюди пишемо. Далі, маса води в калориметр, дивимося, сто п'ятдесят грам. Є, теж записуємо сюди от масу води. Не забувайте перевести в систему Сі, тобто треба поділити на тисячу. Початкова температура води, бачите, двадцять градусів. Сюди пишемо. І коли вже наступила теплова рівновага, коли ми поклали тіло в воду, бачимо двадцять п'ять цілих тридцять шість сотих градуса Цельсія. Треба записати сюди, де кінцева температура води і тіла разом. І далі те ж саме зробити для рисунку номер два і рисунку номер три відповідно. І так, нижче опрацювання результатів експерименту. Питому теплоємність металу, з якого виготовлене тіло, ви шукаєте за цією формулою.
Для кожного треба знайти, бачите, так? Питома теплоємність води ми і так знаємо, а от питому теплоємність тіла ми повинні визначити. Будь ласка, користуючись формулою, цією ми треба визначити, використовуючи дані, які ми з вами отримали ну, в ході експерименту. Є. І скориставшись таблицею питомих теплоємностей речовин у твердому стані, дізнайтеся, з якої речовини виготовлено тіло. Будь ласка, є у вас це в таблич, табличка в підручнику, є у вас в підручнику, є у вас в таблиці різні речовини. Ви, відповідно, речовину, яка сюди підходить, сюди запишете. Далі, аналіз експерименту та його результати, тобто фактично висновки, будь ласка, почитайте по пункту, що вам треба вказати. Далі треба дати відповіді на контрольні питання. Будь ласка, уважно будьте. Творче завдання, воно є не обов'язковим, а завдання з зірочкою треба зробити. Нічого складного, на гарну оцінку. Тут немає нічого складного, і на гарну оцінку можна якраз це зробити. Хочу звернути увагу, це табличне, це те, що ви отримали, взяли точніше, з підручника, з таблиці питомих теплоємностей. А це, ви бачите, те, що вимірювалось, відповідно, з вашої, ну, таблички, те, що ви тут отримуєте, підрахувавши, взявши оці експериментальні дані, які у вас є. Все, на цьому все. Дякую за увагу. Бажаю успіхів. Тримаємося разом. До побачення.